Тут дійсно цікавий варіант дошки для початківців. Я б сказав навіть такий, що буде тримати в стресі будь-кого. Тут у нас довгі цвяхи, порівняю просто вам зі звичайною дошкою. Звичайна дошка має ось такі цвяхи, це наша стандартна дошка, яку ми виготовляємо, а це дошка така більш з подовженими цвяхами. Виготовили її для мене, крок дванадцять міліметрів. І ось такі у нас довгі цвяхи, вони і товстіші, і трошки грубші. Я нагадаю, що якщо ви будете ставати на цю дошку і будете ставати на цю дошку, мене геть перекосило трохи, відчуття у вас будуть абсолютно однакові на двох дошках, тобто не буде впливати висота цвяхів на, на те, як вам буде складно практикувати. Дійсно, те, що впливає на відчуття під час вашої практики, це відстань між цвяхами. А відстань між цвяхами – це у нас відстань сама між, ну, між цвяшками просто яка відстань, чим менше цвяшків, тут в двох дошках дванадцять міліметрів, я скажу, мені навіть, що на коротких цвяхах трошки складніше практикувати, ніж на оцих довгих. На довгих, мені здається, простіше. Тому, хто обирає дошку, переходьте до нас на сайт, сайт metadesk крапка com, і обирайте дошку, а ми з радістю виготовимо найкращий варіант саме для вас.